Вітаю, малята! Послухайте загадку. Пухнаста вата пливе кудись. Чим вата нижче, тим дощик ближче. Що це? Хмара. А ви знаєте, як утворюються хмаринки? Ми бачили хмари кожен день, але часто не замислюємося, що хмарки себе представляють і звідки вони беруться. Вивчення хмар – це ціла наука. Люди називають хмари повітряними, але це зовсім не так. Хмари не тільки важкі, а й великі. А ти знаєш, як утворюються хмари? Хмари утворюються з маленьких краплинок води. Коли сонечко нагріває землю, частина води з океанів, озер, рік починає випаровуватись, перевтілюється у невидимий газ, який називається водяним паром. Він піднімається високо в небо, там на великій висоті так холодно, що водяний пар знову перетворюється в краплинки води, а інколи навіть маленькі льодяні краплинки, ось як утворюється хмаринка. Вітер дує на хмари, і вони змінюють свою форму. Я пропоную вам пограти в гру «На що схожа хмаринка?». На що схожа ця хмаринка? Так, на дерево. А ця на що схожа? Так, на слоника. А ця на що схожа? На ведмедика. А ця на що схожа? На сердечко. А ця? На динозавра. Вирушаючи на прогулянку, поспостерігайте за хмарками, на що вони схожі. До побачення!